Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над джемпером Какао. Після того, як ми завершили росток і реглан-погон, де ми додавали петлі в кожному рядку і лицьовому, і виворотному, ми розподілили малюнок, так, відповідно до схем, які є до попереднього відео, і до цього відео я їх також прикріплю. Ні, мабуть, не до попереднього. <laughs> Добре, я прикріплю їх ще до цього. Розподілили малюнок спинки, візерунок переду і почали додавати петлі всередину рукава від оцієї регланної лінії, да, щоб сформувати рукав. І в попередньому відео, на яке посилання я теж залишу під цим відео, я показувала, як додавати оці петлі на формування рукава. І ми продовжуємо вив'язувати візерунок переду, візерунок спинки і додавати ось ці петлі на рукав в лицьових рядках. Ці петлі додаються тільки в лицьових рядках. В візерунок я їх не включала, у мене залишився тільки візерунок погону. От його я продовжувала. І ми це продовжуємо робити, додавати петлі, вив'язуючи перед і спинку одночасно, до того моменту, як у нас кількість петель на половині рукава буде дорівнювати 24 петлі. От 24 доданих петлі. Відповідно, від початку візерунка, ось тут, до моменту розділення, відокремлення в'язання тулуба джемпера від рукавів, ми маємо зв'язати 24 лицьових рядка, в яких будуть додані оці петлі на рукави, і 24 виворотних відповідно. Розрахунок у мене такий, значить, щоб кількість петель зрештою була кратна 6. Ось. І можна було перевести, ну, от, гармонічно перейти на ось цей візерунок, який у нас по спинці.
Тому, виходить, після виконання цих 24 рядків лицьових і 24 виворотних, тобто 48 рядків, на рукаві виходить 24 петлі лицьових оцих доданих, 12 петель погону і 24 петлі з іншого боку, це 60. Тобто на 6 ділиться, <laughs> що чудово. І після цього ми відокремлюємо в'язання тулуба, тобто переду і спинки. Спинка у мене з двох половинок, хто забув або не знав. <laughs> Бувають такі люди, які дивляться десь зсередини. От, то я вам нагадую, спинка з двох половинок. Відповідно, я починаю в'язати з який це у мене правий бік спинки, да? Правий бік спинки, потім перед і потім лівий бік спинки. Отже, після 48 рядків візерунку і додавання петель на рукави ми переходимо на окреме в'язання тулуба і рукави переводимо на кольорову нитку. Я, в принципі, во всіх проєктах показувала, як це робити, в цьому не показувала <laughs> через технічний збій. Це відео у мене не зберіглось. Я вам, бачите, вже показую постфакт, як після того, як я це зробила. Але, в принципі, мені здається, що це інтуїтивно зрозуміло і, ну, про всяк випадок я додам в опис під цим відео, де я показую в іншому проєкті, як зробити цей перехід. Теоретично, показати не можу, але розповідаю. Значить, ви, як звичайно, в лицевому рядку починаєте в'язати правий бік спинки, доходите до останньої петлі спинки, ну, там у вас має бути позначено маркерами, чи як ви там собі це відокремлювали. І зупиняєте в'язання, берете голку з кольоровою ниткою. Я беру ось таку, в два рази складаю, для того, щоб зручно потім було переводити на спицю. Ну, можна переводити на додаткову спицю, якщо у вас є зайві, або Ну, на булавку я не рекомендую, бо от коли вони так на нитці, отакої, то дуже зручно міряти. І ви можете вдягнути на себе виріб, поміряти і розуміти довжину, розуміти, скільки вам ще в'язати, і чи все гарно виходить. А коли вони на булавці, то це вже стає неможливим, тому незручно. Так, от бачите, у нас вийшло от на рукавах, ну так, щоб, якщо ви прям робите точно-точно, як у мене, то тоді буде от 3 на останньому, да, тут всього, значить, 3, 2 цілих і один такий частковий рапорт у цього візерунку, якщо ви його робите. І він не закінчений. Тут, виходить, от 3 центральних оцих дирочки і 3 збоку. А для того, щоб зробити оцю перетяжку, треба, щоб тут була ще одна центральна, і потім тільки перетяжку робити. Я сподіваюся, ще рукав трошки дов'язати ось цим візерунком, який як на спинці. От такий точно зробити. І от для цього я саме підбираю кількість петель, щоб вона була кратна 6. Значить, ми переводимо рукав на спинку правий, далі рукав на <laughs> нитку кольорову, я щось таке вже розповідаю. Переводимо на кольорову нитку правий рукав, потім в'яжемо з виконанням візерунку в'яжемо перед повністю. Ні, ми не робимо так. Ми, виходить, спочатку зв'язали спинку, потім перевели рукав, а потім повернулися до цієї спиці, да, на яку тут набрана спинка, переведена, і сюди добрали ще 12 петель. Ну, я добираю 12 для того, щоб гарно поєднати візерунок переду і спинки. І на рукавах, відповідно, теж 60 петель у мене є, ще 12, це буде 72, теж гарно ділиться на 6. Але на рукавах у мене буде розріз отут по центру. І, відповідно, я буду набирати не 12 петель, коли буду в'язати рукав, а 14. Ну, але до цього я ще повернусь окремо.
Отже, після пров'язування спинки, половинки і переведення на кольорову нитку петель рукава, ми повертаємось до спиці і добираємо на неї, скручуючи, знов-таки залишу посилання на відео, як додавати ці петлі, але з іншого проєкту, і добираємо 12 петель. Або якщо у вас візерунок якось відрізняється, ви тоді перевірте, скільки вам потрібно добрати для того, щоб у вас оцей візерунок спинки і ось цей візерунок переду, да, гарно зістикувались. Потім, після набраних петель, ми в'яжемо перед повністю, зупиняємось на останній петлі переду, переводимо другий рукав на кольорову нитку. Вибачте, не було такого кольору, <laughs> перевела на таку. Ось, і знов-таки набираємо таку саму кількість петель, як тут. У мене це 12, у вас може якось відрізнятися, якщо відрізняється розрахунок або розмір. І продовжуємо в'язати другу частину, половину спинки до кінця. Все, далі ми будемо в'язати окремо тулуб, а рукави у нас будуть відпочивати на кольорових нитках петлі рукавів до того моменту, як ми закінчимо тулуб і повернемось вже до в'язання і оформлення рукавів. Так, що ще залишилось? Наче все розповіла. Зараз я поміряю, скільки сантиметрів у мене вийшло до відокремлення рукавів. Ну, я міряла на себе, чесно, я вам кажу, мені подобається, як сидить, тому я вважаю, що все тут окей. Так, зараз одну хвилинку. Так, ну от здається, від цієї, ну, від резинки я поміряю до ось цієї перемички. От десь на цьому етапі, ось бачите, от на цій перемичці ми і розділили в'язання, і в мене виходить 24 сантиметри.
24 сантиметри від, получається, горловини резинки до ось цієї перетинки, де ми розділили в'язання. І далі продовжуєте в'язати вже спинку і тулуб, виконуючи всі візерунки до тої довжини, яка вам подобається. Ну, але про це вже буде докладніше в наступному відео. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!